Я бажаю вам добра, щастя, радості, тепла і здоров'я в кожен дім. Щиро вам бажаю, пісня хай лунає всім, і лунає щирий сміх, гарним людям на добро співаю. Ага, чекала на відьмочку. А от і я. Щось не спиться мені у цю ніч. Ніби й кави не пила, і забагато не їла. Може, це ви, мої енергетики, так голосно галасуєте і мені спать не даєте? Ой, чую, чую, що у цю дивну ніч щось має відбутися. А, то діти усюди чекають святого Миколая. Ні, не хочу. Не хочу. Якби мені їх заморочить. А то як я пригадаю, ангелята тут літають, крильми вітер здіймають. Аж брати, чорти мої любі, геть умить тікають. Покличу, мабуть, Віхолу.
Щоб мені підсобила. Миколаю дорогу перемела, шлях заморозила, в небі місяць згасила. Гей, віхоло, сестро моя білолиця, прошу тебе негайно з'явитися.
А от і я. Ой, щось мені свербить в носі. Щас як розгуляюсь, розпустю свої коси, щоб вітри їх носили, та ще й били щосили. Та гукну сніговицю, чорну хмару сестрицю. Де ти, чорна хмара снігова? Прилітай, прилітай, снігом шлях замітай. Чуєш, їде вже Миколай.
О, святого Миколая я не полюбляю. Він усім допомагає і з біди всіх визволяє. Я лиш дороги замету, ну а він тут як тут, до семи потів працює, подорожніх він рятує.
Ой, який я густий, такий мокрий, холодний, пеленою сповию, засліплю їхні очі, затулю їхні вуха. Допоможе мені снігова завірюха, хай поплачуть, пожуряться діти, що не зміг до них Миколай прилетіти.
Тож почнемо.
Розпиляйся, ковзани, бийся, бийся,
Розпиляйся, ковзани, вийся, вийся, сніговице!
О, знайшлась і для нас робота. Зла в нас досить була б охота. Ми задмухаєм кожну зірку. Хай замість зірки буде дірка.
Доведеться нам попотіти, щоб чумацький шлях погасити. Ой, боюсь, не вистачить нам духу. Хоч нас дві, але ми ще й ті дмухи.
Ти задмухуй зірки, сестрице, я ж дмухну на вогні світлиці, щоб усюди темінь стала, щоб кругом усі спали.
Нумо разом з нами, оє, плещемо руками, оє, нумо разом з нами пісню починай. Вапару-рапу, нумо разом з нами, оє, ширимо.
Серцями, о є, всім хорошим людям щастя побажай. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука.
А ти був чемний?
Так, а ти? Ти буду чемним. Мене назвали Миколкою в честь святого Миколая.
Скажи йому щось нечемне.
Тільки дурень може бути вічно чемний.
Що ти таке кажеш? То виходить, я дурень.
Покажи йому язика. Бач, який він. Чого ти стоїш? Бий його!
Ні, я не можу. Ми з ним друзі, а друзі не б'ються.
Ану, котрий я тут має брати? Диви, як заступились батька й мати. Голублять, песять, по голівці гладять, а виросте яке. Батькам на радість, чи мені на втіху? Ніколи не скажете. О, лихо, лихо, зросло дитя. І де поділася щирість, і добре слово, і в домі миру.
Це часом не чорти?
Мені бабуся казала, що чорти бояться хресного знамення. Ось я тебе перехрещу.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Зійшла зоря в небі синім, доленьку мою провістила. Ти веди мене, моя зоря, хай дорозі Господь помага, а дорога від порога та й в широкий світ, для людей пісні співати, мамо, благословіть. Хай пісня летить вдаль, в струнах душі дзвенить. Пісня нехай сіє в душі добро, зернами любові, віри і надії, слово це, що проросло. Кожне слово пісні молитва, що для нас усіх доля світла, а мотив від серця лунає, всім любові миру бажає, щоб дороги від порогів та й широкий світ, для людей пісні співати, Боже, благослови. Хай пісня летить вдаль, в струнах душі дзвенить. Пісня нехай Сіє в душі добро, зернами любові, віри і надії, слово це, що проросло. Пісня летить вдаль, на струнах душі дзвенить. Нехай сіє в душі добро, зернами любові, віри і надії, слово це, що проросло. Хай пісня летить вдаль, на струнах душі дзвенить. Пісня нехай сіє в душі добро, зернами любові, віри і надії, слово це, що проросло.
Що я ніч чорна святая, що ніякі дьявольські свити Миколая не зможуть спинити. Ось тут промету я і чумацький шлях віднайду, а по ньому до дітвори чудотворець примчить з гори.
Звідки скільки снігу? От спасибі, що розвіяла туман нарешті, бо сидів я неначе в арешті. Ось протру зірки, ось місяць з'явився із хмари, що на весь світ розпустив чари.
Заманила мене віхола туманом, заманила хмара в торбу, ще й обманом. Ледь додолу не провалився, лиш уночі в пелені спинився. Сестри на варті, годі спати, треба освітити хати і подвір'я, і міські будинки. Миколай тут буде за хвилинку.
Поможи лиш зірки позбирати, віником зможеш їх позамітати. Сам умийся і протри вже очі, ти проспав вже з півночі.
Зоряної ночі, зорі Божі очі, зоряної ночі, небо Божий дім. Люди засинають і співає пісню янгол їм. Зоряної ночі всі слова пророчі, в тиші, наче дзвони, знов почув.
Я. І летить до Бога пісня щира я моя. Янгол білосніжний, тихо прилітає, падає зорею, краплею води. Янгол білосніжний, крила розгортає і оберігає людство від біди.
Я так тебе чекаю, моя зірко, я так тебе шукаю, моя квітко, за тебе я побіг вогонь і воду, молюсь за те, що бачив твою вроду, любити тебе щиро до несями, до неба підіймай тебе руками, одній тобі співатиму так дзвінко, з тобою я щасливий, моя зірко. Моя зірко, я тебе чекаю, я тебе чекаю, ти як вітер. Я тебе чекаю, я тебе чекаю, разом ми тепер. Я тебе чекаю, я тебе чекаю, ти як вітер. Я тебе чекаю, я тебе чекаю, разом ми тепер.
Що за спів тут гарний чути? Я не зміг цей дім минути. Я прибув до вас сьогодні з сонячного раю. З неба вам привіт приношу і благословляю. Всі моліться щиро Богу і батьків шануйте. Добре в школі навчайтесь і надто не пустуйте.
Я цих дітей віддавна знаю, коло них ходжу, їх доглядаю, знаю їх думки, знаю їх вчинки, і їх душі дитячі, немов сльози чисті. Увесь рік ці діти трудились, в школі на відмінно, тільки й вчились, вчили співати і танцювати, а які тільки вірші складати. І щоб не пройшов для них цей час даремно, тобі, Миколаю, буде дізнатися приємно. Чемні, мудрі і талановиті, кмітливі і працьовиті. Про них ти дізнаєшся нині на святі.
Ну що ж, як ти так кажеш, ангеле чистий, нехай настане ця мить урочиста, щоб радо почути цю творчу громаду школи інтернату. Прийшла зима і білим снігом землю замела, і новий рік прийде, що душу окриляє, і задзвенить з Різдвом по селах коляда. Не зачиняйте двері, гостей в домівку пускайте, та особливо чекайте зустрічі з небесним гостем. Хай він приходить до всіх на втіху, а з ним збуваються всі ваші мрії, злагоди в родині, в серцях надії.
Вже метелиця мете дорогу, і зоря засяє в добрий час. Хай до вашого прийде порогу щастя, радість, новорічний час.
Щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси, хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси.
Пришел Святой Николай, чтобы вы сегодня проснулись завтра, сегодня легли, загадали себе самые лучшие желания, завтра проснулись, и все эти желания, чтобы они сбылись. И, конечно же, представители налоговой службы, которая называется сегодня фискальная, мы очень надеемся, что вы подрастете, что вы обязательно придете в наши ряды, и мы вас очень-очень там ждем. С праздником, всего вам самого-самого хорошего, настроения, позитива, каникулы, которые придут, чтобы вы оздоровились и с новыми силами уже в новом году потом приступили к новым занятиям. Будьте счастливы, всего вам самого-самого доброго. Спасибо.
Ще раз я хочу вам передати вітання, привітати всіх з святами новорічними, з різдвяними святами. Хай нарешті мир запанує в нашій країні.
Олександр Вікторович, ви нас чуєте? Ваші подарунки надійшли нашим вихованцям в школу. І ми на святі їх вручили, і вас набрали. Ми вас чуємо, вся школа.
Дня Святого Миколая, всіх діток. От. І хай ті скромні подаруночки їм пригодяться.
Дуже вам вдячні.
Дякуємо за те, що ви нас не забуваєте, допомагаєте. І всього вам найкращого.
Дякуємо. Діти, давайте скажемо разом дякую.
Це командир їхній, і вони намагаються кожний м'ячик підписати, поставити свій автограф і написати вам побажання. Оці дитячі малюнки, вони у кожного біля серця. Бачите, вони підписують вам м'ячі.
Дорогі викладачі, педагоги, високоповажні гості, від імені депутата Олександрійської міської ради і голови міської організації, громадської організації «Нова хвиля» прийміть найщиріші вітання, творчих вам досягнень, всім дітям, звичайно, здійснення найзаповітніших мрій, але особливо я хотів би привітати і подякувати і низько вклонитися тим, хто кожного дня Не тільки на свято, а кожного буднього дня для цих дітей є справжнім святим Миколаєм. Це ви, шановні викладачі і педагоги. Нехай хоча б раз в житті у вашому серці збудеться найзаповітніша мрія.
Дорогие ребята, дорогие взрослые, дорогие родители, дорогие бывшие коллеги. Мне всех вас очень приятно видеть. Я хочу сказать, что школа, она стала намного лучше, чем была. Вот это очень приятно отметить. Да, лучше дети, лучше стены, лучше полы, лучше атмосфера. Вот так держать, умницы.
Це частинка того, що ми вам хотіли розказати сьогодні. І тому Святий Миколай був до нас дуже щедрим, нікому не дав різочки, а всім запросив до нас таких гарних, чудових друзів. Ми вам вдячні за те, що ви до нас завітали на свято, що подарували нам подарунки. Ми вдячні, що до нас приїздять волонтери, що ми спілкуємося з учасниками АТО, ми їм допомагаємо. Ви бачили б їхні обличчя, коли вони завітали до нас в школу, як вони раділи. Вони разом з нашими учнями, ми все хочемо вам зразу розповісти, разом з нашими учнями в їдальні харчувалися, вони спілкувалися, в них скільки було енергії, яку вони вклали в цю поїздку, що сказали, наступного разу приїдуть до нас. Потім телефонують, що везуть подарунки. Тож ми не зря працювали, давайте собі поаплодуємо. А нашим гостям я бажаю щастя, здоров'я, бажання працювати, приїжджати до нас на будь-яке свято і сімейного достатку. І хай вам Миколай також, сподіваюся, що під подушечку поклав гарні речі. На все добре. І благодійна організація кожному учню нашої школи подарувала, я вам покажу, такий комплект. Шапочку з батарейкою, з лампочкою. І змінимо життя на краще.
Світом Миколай мандрує, радість дітворі дарує. Всіх, хто чемний був, добрий святий не забув, і з подарунками він до нас прибув.
Всіх, хто чемним був, добрий святий не забув, і з подарунками він до нас прибув. Світом Миколай мандрує, радість дітворі дарує. Всіх, хто чемний був, добрий святий не забув, і з подарунками він до нас прибув.